Іриночка Борисівна, такий хороший старт. Маленький, хороший, срібненький старт. Я бажаю вам, щоб ви так само швидко, срібненько добігли до наставницького нормального рівня, до срібного майстра, від срібного директора. І не треба йти по ступінечках, можна перескакувати. Ми вам дозволяємо, да, через сходиночку, щоб Кораловий клуб приніс вам не тільки здоров'я, бо ви прийшли на здоров'я, да, приніс реалізацію вашої мрії, добробут, радість і хороший, прекрасний період відпочинку в будь-якому місці світу, яке ви захочете. Ми дуже раді, тому що ви в нашій команді, ви молодець, ви прогресивна, ви працююча, ви ростучий директор. Ми вас дуже любимо. Так що росту вам, процвітання і реалізації мрій. Так. Так. Ну що ж, так, вітаємо, вітаємо, вітаємо. На яку сторону?
На яку будь-яку.
Давайте на цю сторону. Ну, дирочку мушу зробити, так?
Ну, так,
Так, звичайно. О, все. О, потерли, потерли. Так. Все, ще разочок вітаємо.